Арнольде, друже мій, ти якраз вчасно, стіни от-от впадуть, і нам потрібна твоя допомога. Але спершу зверни увагу на загарбників, а тепер на союзників. Так, ситуація набагато серйозніша. Ти потрапив у художнє, еротичне, наративне, творче анімоване зображення. І це погано. Початок жанру сягає ще періоду Едо з його промовистою картиною «Сон дружини рибалки». Згодом, через посилення цензури на зображення інтимних місць, художникам довелося вигадувати образи, віддалені від людських. Тепер у нас є істоти на будь-який смак. Арнольде, ховатися у пральній машині не найкращий варіант. Неважливо, хто ти: прибиральниця, жриця, чарівниця, втомлена мама з двома дітьми. Ти все одно гаряча. І це твій перший раз. Навіть будучи звичайним хлопцем, яким ти є, на тебе все одно знайдеться попит у зацікавленої аудиторії. Відкрий вершини своєї уяви, не обмеженої жодними межами. Лише указом 34 мудреців. Якщо це існує, це повинно бути проілюстровано. Жанри пішли далеко і далі. Дівчата з неочікуваним DLC, дівчата широкого профілю, переповнені дівчата, створіння хаосу і чарівності, міцні родинні узи, підкорювачі часу, підкорювачі розуму, кінь. Боже мій, це Армейн, подруга дитинства, на якій ти обіцяв одружитися. Вона виросла в прекрасну школярку з тілом 30-річної. Час вечері. У неї гості, і вони розраховують на кремовий пиріг. Арнольде, стає спекотно. Ямете кудасай!
Hear the roar, it howls through veins. Lion weeps, calls out the
Інша розмова. Єдиний спосіб вирватися з цього жанру — перестати проводити тут час і зайнятися собою, стати кращою версією себе. Ця мотивація допоможе тобі на шляху, яким ти йдеш.